Зараз всі говорять про вимкнення електропостачання, як колись то було в дев'яностих. Поясніть, будь ласка, звідки такі розмови і чому, власне, відбуваються такі розмови? І звідки пішли чутки? Чи це офіційна якась інформація, чи це просто між собою люди сказали, як то кажуть, пішло бі бі сі, сарафанне радіо?
Отже, вимкнення – це є не чутки. Ну і я би не став драматизувати ситуацію там з тотальним вимкненням. Підставою для таких заяв, ми розповсюдили в свій час прес-реліз про можливість таких вимкнень, було те, що ситуація в країні, в енергетиці країни зараз складна, є дефіцит палива на електростанціях, і, відповідно, треба привести рівень споживання до рівня виробництва електроенергії. Це можна зробити шляхом обмеження споживання. Ми зараз це робимо через спілкування з промисловими підприємствами, непромисловими підприємствами, щоб вони зменшили своє споживання. Якщо цих заходів буде недостатньо, доведеться запроваджувати графіки аварійних вимкнень. Це те, що ви кажете, вимкнення споживачів, вимкнення населення.
Скажіть, я так зрозуміла, ви кажете, складна економічна ситуація в країні і не вистачає палива. Ну, колись говорилося про те, що в нашій країні енер... ну, електропостачання, електрики, як то кажуть, аж занадто багато, і ми можемо її продавати ще комусь і на цьому заробляти.
Аж занадто, так.
А тепер, виявляється, її не вистачає навіть для нас. Чому так сталося?
Сталося так через військові дії на Сході. Зараз утруднений вивіз вугілля з шахт, а більшість теплових електростанцій на Україні працюють на вугіллі. Тому став, ну, склалася ситуація з дефіцитом палива на станціях. Це і є причиною обмежень. Я би зараз хотів більше звернути увагу на те, що ми, ну, не чекати, коли нас почнуть вимикати, а про те, що ми можемо зробити, щоб цього не допустити.
Угу.
І для енергосистеми байдуже, чи це сталося вимкнення, чи це люди самі вимкнули в себе якихось, якісь, якісь прилади.
Якісь прилади.
І тому я би хотів, користуючись нагодою, закликати жителів нашої області, всіх, хто нас чує, в час максимуму енергосистеми, зараз він припадає на дев'яту годину вечора, отже там з восьмої до десятої, обмежити споживання електроенергії, вимкнути лишню лампочку. Це є важливо, не дочекатися, а самим обмежитися і продовжувати жити в комфортних умовах.
Ну, я так зрозуміла, це звернення більше до домогосподинь, одним словом. У всіх є пральні машини, серед ночі встала, поставила пралку, щоб до шостої все попрала, зранку повісила і була дуже щаслива цілий день, воно висить.
І розвісити. Так, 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 так.
Що робити людям, в яких є е, так зване е, індивідуальне опалення, всі котли на електриці?
Ну, вони навіть якщо і газові, то потребують електроенергії для їхньої роботи.
Так, потребують електроенергії.
Е,
Ви розумієте, от паніка, зрештою, більше в цих людей е, виникає.
Ні, я би, я би хотів ну, не допускати якоїсь паніки, тому що навіть застосування графіків не, не означає тотальне вимкнення на великий період.
Угу.
Навіть якщо будуть запроваджені такі графіки, то вимкнення будуть тривати обмежений час, там одна, максимум дві години, і тоді е, одні споживачі будуть вмикатися, а інших вимикати. Тобто це не катастрофа. За дві години не, не розмерзнеться система, за дві години не вистигне хата.
Скажіть, знову ж таки, багато говорилося, що у нас багато АЕС, у нас багато гідроелектростанцій, виявляється, у нас тепер ще й теплових електростанцій доволі багато. Можна якось так сказати, скільки теплових електростанцій, через яких от, власне, виникає такий брак?
Я по кількості не скажу. Я скажу от в загальній структурі е, виробництва електроенергії. Приблизно половина електроенергії виробляється у нас на атомних електростанціях, е, до двох процентів виробляється на гідростанціях, і все решта, майже половина, виробляється на теплових електростанціях, більшість з яких вугільні.
Угу.
В цьому і є проблема.
Добре, скажіть, а у нас тільки на сході країни лишилися вугільні шахти? Тому що, я пам'ятаю, на заході теж були вугільні шахти. Вони тепер закрилися чи ні?
Є там львівське, червоноградське вугілля, його є, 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 є це вугілля, але його недостатньо.
І Волинські, так. Недостатньо. Угу, зрозуміло.
Недостатньо.
Добре, а щоб позбутися, власне, таких речей, можна чимось замінити вугілля?
Так, і ну, буквально на днях була інформація з Кабінету міністрів про те, що укладені договори на постачання південноафриканського вугілля на Україну, і таким чином уряд планує вирішити цю проблему.
Графік аварійних вимкнень електроенергії. Знаєте, це у людей от в такому стресовому стані, в якому зараз знаходиться країна, викликає стресовий ще більший стан. Слово графік і слово аварійне, і слово вимкнення.
Я, я поясню. Значить, за нормальних умов цей графік, ці графіки розроблялися у нас завжди. Щороку розробляються, і вони зазвичай призначені для ліквідації якихось аварій. Наприклад, сталося, там вилетіла станція, відключилася лінія, треба швидко обмежити споживання, застосовуються ці графіки. Зараз їхнє використання, якщо доведеться робити, воно буде неприроднє, це неправильно. Вони призначені для разового використання у випадку аварії. Зараз для економії ми будемо вимикати інших споживачів, можливо, будуть переглянуті ці графіки і доповнені іншими споживачами. Але це є вимкнення ліній шість-десять кіловольт, від яких живляться Там побутові чи промислові споживачі. І частинами, районами міста будуть проводитися такі вимкнення.
Хто буде приймати рішення, власне, про вимкнення, наприклад, такої тої чи іншої ділянки міста?
Рішення про вимкнення тої чи іншої не приймається. Запускається графік і тоді відбувається вимкнення.
Угу.
Але рішення про застосування графіків приймається диспетчером е, НЕК «Укренерго». Це є е, оператор магістральних мереж і в їх структурі диспетчерська служба, котра володіє інформацією про баланси, режими, дефіцити, і вона приймає рішення про застосування обмежень.
Чи може ослухатися диспетчер, наприклад, і зробити це по-своєму?
Це виключно тому, що ну, диспетчер, крім, крім того, що він є дисциплінований виконавець, він ще і розуміє, що якщо не застосувати графіки по команді, то наступні дії будуть значно критичнішими, там далі автоматика включається, котра вимкне значно більше навантаження.
Це
Тому треба виконувати команди диспетчера.
На який час будуть вимикатися споживачі? І, і, і взагалі, як це буде тривати е, на практиці? Ну, ясно, що є піки, коли хтось на, навантажує більше мережу. Ну, мені здається, що це взагалі з шостої до дев'ятої, доки люди збираються на роботу і в школу. Це з шостої до дев'ятої по три години зранку, а потім ввечері, коли люди повертаються. Чи це якось...
Ну, рішення буде прийматися, ну, на основі тої інформації, яка буде, буде доводитися, який об'єм навантаження треба скинути.
Взагалі ж як це буде виглядати? Угу.
І тому там не всіх одночасно будемо, будемо по частинах вимикати стільки, скільки треба по завданню диспетчера.
Жителі промислових районів нашого міста, тобто там, де є підприємства такі якісь більші, які споживають електроенергії більше. І зрозуміло, що вони там десь разом, вони хвилюються, що власне через ці підприємства їх будуть відключати частіше і надовше, тому що ну, підприємство споживає набагато більше. Це правда чи неправда?
Ну, це неправда. Більш того, останніми вказівками міністерства нам доручено в першу чергу застосовувати графіки вимкнень до населення, а не до промисловості.
Компанія приймає от Прикарпаттяобленерго якісь е, такі рішення, крім того, що от залучає якісь нові, про, про те, що ви сказали, нові е, джерела там для того, щоб електро, теплоелектростанції працювали, е, щоб вплинути на складну ситуацію, власне, з тим, що відбулося. Що ще робиться, крім того, що ви шукаєте, чим топити наші теплоелектростанції?
Прикарпаттяобленерго – це є передавальна і постачальна компанія. Ми не виробляємо електроенергії, ми її придбаємо у енергоринку і продаємо нашим споживачам своїми мережами, передаємо електроенергію.
Ага. Ага.
Тобто питання там заміщення, паливо – це за межами нашої компетенції, це вирішується там генеруючими підприємствами і НЕК «Укренерго».
Скажіть, ну от зараз рішення це прийнято було, але наступають, як то кажуть, короткі дні. Ночі довші, дні коротші. Чому не було таке прийнято рішення влітку, коли, перепрошую, а, не треба було споживати тепло тим, в кого індивідуальне опалення, б, дні були довші, і люди були трошечки веселіші, були в відпустках. Чи це так само запроваджувалось, просто не було такої напруги?
Е, Питання економії зараз стоїть не того, що збільшується навантаження, а тому, що погіршується е, постачання вугілля.
Ага.
І якщо з вугіллям буде все нормально, ми і зимою пройдемо без усяких вимкнень.